Давайте він виступить, а я вас потім запитаю, який в нього є дефект. Тому під ваші оплески на цю сцену йде Юрій Левицький. Дайте шуму, щоб він нас всіх почув.
Та я дійсно картавлю, але це не головний мій мінус. Головний мій мінус, що я їхав сюди з Калуша. Так що. Ну. А там дорога така собі, знаєте. Коротше, я недавно дізнався такий факт, що на каналі СТБ у 2004 році показували чемпіонат України по стриптизу. Ну, це мені дуже багато пояснило. Ну, як ми бачимо, ескортниці почали ходити на СТБ ще задовго до Холостяка, знаєте. І знаєте, мені деколи тато каже, та зараз на тому телевізорі одну хуйню показують. От колись. Я думаю, знаю я твоє колись. Спочатку стриптиз на СТБ, потім без табу на 1+1 з Ольгою Герасимюк, а потім включаєш ОТ1 і чекаєш серію Роксолани, де в Ольги Сумської сіська з плаття випаде. Хоча чому я дивуюся, мені здається, що скоро на СТБ взагалі порнуху почнуть показувати вже відкрито. Тим більше запит в українців є. Я недавно бачив статтю, яка називалася «Українців цікавить справжній жіночий оргазм». Ну, мені ще й дуже цікаво формулювання саме справжній. Типу хтось такий, мужики, а де можна взяти такий, щоб нормальний, добротний, ото знаєте? Бо я оце на тему заказував, думав, жінці буде новий рік. А то замість оргазму якась судома за ногу зловила її, блядь. Ще треба до травматолога тепер вести, капець якийсь. Хоча чому я дивуюся, розумієте, ще 2 роки тому у нас на сайті президента України була зареєстрована петиція про легалізацію порно в Україні. І розумієте, навіть оця стаття була зареєстрована десь там на Порнхабі. Оцю новину виклали на Суспільне культура. Розумієте, отам от рядом топ-10 різдвяних колядок і де знаходиться клітор. Ну, судячи по наших дорогах, десь за Рожнятовом і направо, знаєте. Ну там ще та пизда, якщо чесно. І от знаєте, була зареєстрована петиція ще 2 роки тому. І от мене дивує, от українців в розпал широкомасштабного вторгнення такі, ну нам треба. От нам треба, у нас в списку бажань на першому місці Тауруси, а на другому вітчизняне порно. От давайте навіть з німцями можемо помінятися. Ми їм нормальну порнуху, замість тої їхньої з 90-х, знаєте, де в героїв лобки волохатіші, ніж Іво Бобул в кращі роки. А вони нам ракети. Але з іншого боку, це настільки чоловіча штука, знаєте, такий, що би кругом не відбувалося, яка фігня не робиться, ти такий, ну та подрочимо там подивимося. І от в той час оці от петиції набирали, оця петиція дуже сильно набирала, і друга, щоб з посади міністра культури зняли Олександра Ткаченка. Я собі думаю, ці дві петиції так разом об'єднати, знаєте, щоб Олександра Ткаченка зразу в гей-порно відправили. Хоча його б і звідти вигнали, бо їм треба геї, а не підараси, знаєте. І оця петиція дуже швидко набрала потрібні голоси, на неї навіть відповідь дав сам Зеленський. Щоправда, відповідь заключалась в тому, що він просто перенаправив це питання Денису Шмигалю. Або, коротше кажучи, почав ганяти лисого.
І от, знаєте, поки інші люди там питають: Денис Анатолійович, а що там у нас в економічному секторі? Пане прем'єр, а як у нас з реформами? Я такий: Денис, блядь, ти думаєш, я забув, Денис? Я ж просто так не відстану. І от я собі просто так почав думати, от хто за легалізацію порно от в залі, наприклад? Ну, не густо. От мені дуже подобається дивитися за реакцією в різних регіонах України. Бо я пам'ятаю, колись питав це в Києві. Там овації почалися більше, ніж Степана Гіги на концерті. Навіть з вулиці люди зайшли чисто за ідею, такий братанчик. Що я ще дивлюся, думаю, це ви ще руками чи процес уже пішов? Що за хлопки? То Івано-Франківську люди такі, ні, ні, мені ще в неділю до церкви, я... Ну його нафіг. Ну та я картавлю, блядь. Ви собі не уявляєте, що там в роті робиться, знаєте, мені кожне слово. Там всередині просто вода, бо якщо алкоголь мене розвезе нахуй. Ви мене і так погано розумієте, якщо я ще нап'юся, старенький. Буде дуже тяжко. І от я собі просто так подумав, ну от легалізують навіть нас порно в Україні, припустимо. Не дай Бог за це візьмуться державні структури. Бо я собі уявляю вже ці назви порностудій. Там Волинська порностудія імені Лесі Українки. Харківський народний дім розпусти імені Григорія Сковороди. Одеська школа авторського сквірту «Водограй». Ну, люблять вони там море. І от я думаю, фільми були ж такі ж. Знаєте, зустрічайте перший вітчизняний порнофільм за мотивами творчості Тараса Григоровича Шевченка «Мені з 13 стояло». Дуже цікавий фільм би був. І от я собі просто так думаю, ну от легалізують, треба ще ж акторів. Якщо зараз пацани в залі думають, та я за нехуй. Ні, пацани, там не короткометражки треба знімати. Я недавно пробувався, сказали за великий. Об'єктив треба, щоб він в камеру влізав, блядь. І чесно, знаєте, ну, я дивився, є така статистика, що в Україні середній розмір статевого члена в чоловіка 14 сантиметрів. Але як тако десь з пацанами говорите, там у всіх мінімум або 16, або не міряв. Ну, я собі думаю, так всі свої турбіни нахвалюють, що я думаю, де ж ті малолітражки всі ходять, які їм так статистику просаджують. Чи їх настільки зацькувало суспільство, що вони просто, знаєте, десь всі в одну купу зібрались, їх так в теплицю в землю посадили і такі, нічого, з огірками спрацювало і з вами спрацює, хлопці. Поки на 5 сантиметрів кожного не виросте, не випустимо. І от ще, знаєте, є така штука, що в порно часто зображають, що чоловіки там переважно якісь кур'єри, садівники, сантехніки, електрики. І от я, як людина, яка 4 роки відучилась на електрика, хочу сказати, що це така брехня.
Ну, бо максимум, з чим там будеш їбатися, це радянський трансформатор, який пережив 2 країни, 3 пожежі і 4 інсульта майстрів, які до того його запускали. А тобі треба запустити його ще якось, ще раз, розумієте? А після того люди все одно кажуть, та блядь, в тому обленерго одні гандони працюють. Ще й світло собі додому крадуть. Ну та, по кишенях тако розпіхали. Ходять, світяться від щастя, аж, блядь, з зарплатою 9500, піздець. То повірте, їм порно не треба, їх і без того з усіх боків їбуть. І от далі, якщо так подумати, ну у нас, по суті, з популярних порноакторок тільки Джозефіна Джексон. Хто таку знає, поаплодуйте. А руки то зразу включилися. А я пам'ятаю, от одного разу так питав у Вінниці, і там зал на 80 людей, і поаплодувало, ну, людини 3. І от я зрозумів в той момент, що означає оцей мем, ти живеш в якомусь загубленому світі такому. Вінниці, та. Ну чесно, розумієте, поки в нас люди про неї вже забувати почали, там ще й не дізнавалися. Я думаю, їм поїхати про цього хом'яка з телеграма розказати, взагалі охуєть. Я там буду мільйонер. Бо просто, ну, вона реально всюди. Мені здається, я би навіть на Марс прилетів, спитав би, знаєте Джозефіну Джексон? І там такі, ну а як же? Вчора R2-D2 з нею подкаст записував. Оце як почали говорити про цю жінку з 3 сіськами з фільму «Згадати все». Там 300 тисяч переглядів зразу. І от я собі просто так дійсно думаю, ну а як її не знати, якщо вона реально всюди? Її навіть запросили вести лекції в якийсь університет. Ну, я думаю, відвідуваність серед хлопців виросла зразу. Там, я думаю, навіть пацани знімають такі, я дома передивлюся, все запишу, дуже так уважно, в спокійній обстановці, при свічках, <laughs> ну, бо світло виключають, а вчитися треба. А на самій лекції не дуже виходить записувати, знаєте, бо незручно одночасно однією тою самою рукою писати і дрочити. Але з іншого боку, це все одно плюс, бо хоча б якась увага до лекцій. Просто в мої часи лекції вела Орися Мефодіївна. А там по імені чути, що останній раз на неї дрочили ще тоді, коли це називалось рукоблудство. І було це десь, знаєте, на кухні під звуки радянського радіо на холодильнику. Того не дуже сексуально це все виглядає. А може хтось бачив вживу Джозефіну Джексон? Є такі люди взагалі? О, бачили? О, у мене теж є історія з цього приводу. Трохи контексту вам введу. У мене дуже поганий зір, і я завжди ходжу в контактних лінзах. Але був один день, коли в мене був кон'юнктивіт, я не міг надіти лінзи. І в нас була якась зйомка, типу, на Ютубі. Я приїжджаю, все спокійно, я свою зйомку відзнявся, потім ще дві. Заходжу в гримерку, І тут в якийсь момент вона заходить в гримерку. Причому я це не бачу, а чую. По тому, що друг мені кінчає на коліно. <laughs> Я жартую. І розумієте, ну, і от вона зайшла, і все, що я можу, це її чути. Ну, а там не прям Ерос Рамазотті, знаєте, що такий, ну, мед для вух. Ні, вона має увагу трохи іншими своїми даними. І от розумієте, от коли в тебе є мрія, що я б хоча б на пару хвилин би її побачив. І коли це стається, все, що ти можеш, це бачиш якусь просто розмиту пляму з логотипом Brazzers на грудях. Ну, знаєте, це все одно, що на старій Nokia порнушку включити, знаєте, в 144p. Коли ти дрочиш чисто на довіру такий, ну там, я вірю, я відчуваю. І от я собі просто так думаю, ну вона реально вже зараз всюди. Її кличуть на всяке телебачення, на YouTube проекти. Я думаю, у нас більше зірок нема чи що. Ну реально таке враження, що у нас шоу-бізнес по пизді пішов, знаєте. В реальному смислі слова. І от цей весь момент я думаю, ну от, реально в нас легалізують порно, ну одної Джозефіни Джексон не вистачить. Треба буде постійно поповнювати якимись професійними кадрами цей ринок. І от уявіть, нас при Карпатському зроблять факультет порнографічних наук і навчальний корпус в будь-якому з гуртожитків. Бо там практичні заняття і так уже давно проходять, лишилось трошки теорію підтягнути. І от там от уявіть, кафедра орального мистецтва. Там деколи ще без ними педагоги ходили на спільні лекції, бо їм теж треба привикати хуй без солі доїдати з їхніми зарплатами. Там прийдеться. Далі наступна кафедра – кафедра рукотворного мистецтва. Там би, знаєте, ще деколи з інших факультетів підйобували би цих студентів, казали, у вас там сьогодні щось нормальне було чи знову якась дроч? І знаєте, вони б ще деколи, коли влаштовувались на роботу, якщо б там була замаленька зарплата, вони такі, я перепрошую, я вам не якийсь дрочило з ПТУ. Я магістр рукобудства, шановний. У мене 5-й розряд по фістінгу, я перепрошую. Знаєте, це ті люди, для яких придумали прислів'я, в тебе руки тільки під хуй заточені. І найпрестижніша кафедра – кафедра прикладної симуляції і акторського стогону. Там би найкращих випускниць оприділяли, знаєте, як в медичному, зразу до якихось старих олігархів. Там їхні навики пригодяться. Ну, або просто до айтішників, там, в принципі. Що то, що то, дома сидить, майже не рухається, треба деколи лікувати геморой. В принципі, одне й то саме. І знаєте, як колись в школі було, що деякі вчителі могли ображати дівчаток, які погано вчаться, що ти після школи хіба на трасу підеш. І колись це було прямо бідно. То зараз, навпаки, це буде привід попасти на дошку пошани. Бо там будуть навпаки тепер говорити: Настя, ну куди тобі на порнографічний з твоїми 11,2 балами атестату? Ти максимум медичний і потім за 12 тисяч в місяць працювати. От подивись краще на Аллочку. Математика – 2. Хімія – 2. Фізика – 2. Фізкультура – 12. А фізрук за своє життя перспективу бачить зразу.
За 15 років ще ні одного промаху. І ще би англічанка до неї така підходила. Аллочка, не дається тобі та математика, та й пофіг. Ти головне англійську підтяни, поїдемо на міжнародну олімпіаду в Дубаї. І отак би після школи вже була хоч якась перспектива. І ще би створили, знаєте, міністерство порнографічного розвитку молоді. Ну, бо з теперішніми міністерствами, я думаю, воно б навіть не виділялося. Після Мін'єду вже ніхто не перейде дорогу. І от я найбільше боюся, щоб українське порно не почав знімати Юрій Горбунов. Бо тоді скажене весілля заграє новими барвами. Я собі вже уявляю цю сцену. Актор, акторка, і такий: о, Оксана, а звідки в тебе така гарна анальна пробка? Все просто, Степан, я купила її на Розетка.ua. І там потім після сексу вони не сигаретку закурять, а насіння Сан Санич лускають. І от я собі просто так далі думаю, от щоб дізнатися, чи суспільство вже готове, в принципі, до такого, як порно в відкритому доступі, я завжди питаю хлопців в залі. Хлопці, хто вважає, що робити кунілінгус – це нормально і не бридко? От я пам'ятаю, у мене в Тернополі була ситуація, сидить тако в першому ряду пара, і всі там аплодують хлопці, а от цей хлопець не хлопає. І його дівчина до нього розвертається і така: що? І от, ну, я собі уявляю, що в нього там в голові. Він десь такий, напевно, блядь, ми і так вдома постійно за це сремся. На standup прийшов, думав, чіпати не будуть, і тут. Але вони от такі, знаєте, ну, молоді на вигляд, років по 20. І я думаю, ну, переважно такі люди не сильно цьому противляться. От що сталося? Йому там просто мама забороняє, поки він зупу не доїсть, чи що? Типу така: Владік, ти поки розсольник не доїш, ніяку піську лизати не будеш, ти поняв? Бо, знаєте, ну, переважно проти цього вже такі старші чоловіки, у них є якісь певні моральні принципи, на їхню думку. От в мене є такий знайомий, йому 35 років, і він недавно до мене підходить і каже: Юра, що ти таке розказуєш? Ну, як так лизати пизду. Ти розумієш, що після того навіть в тюрму не можна сісти? А я думаю, я не прям щоб хотів. Не було такого в дитинстві, що поки інші діти мріяли стати там поліцейським, пожежником, космонавтом, я такий, я буду рецидивістом. Що поки іншим дітям батьки загадують там загадки, знаєте, висить груша, не можна з'їсти. То мені тато сідає такий, знаєш, дивись сюди, є два стільця. На одному піки точені. Я такий, далі не продовжуй, мама рядом, не треба. І знаєте, я замість ігор просто, знаєте, шахмати з м'якіша поліпив і заточку йому під ребро в'їбав. Ну ні, я хоч і скажу, що на дитинство було не таке.
І от я собі далі так думаю цю тему кунілінгуса. Недавно гортав YouTube Shorts, мені попалося відео «Русские о кунілінгусе». Ну, я собі думав, що я там відкрию, а там зараз буде сказка о том, як Іван Дурак ходив в ліс по кунілінгус. Ну, але ні. Там було трохи не так, там якийсь теж стендап-комік стоїть і каже: ну мне эти ваши кунилингусы, конечно, нахуй не упали, но если с краюхой черного, я вриваюсь. Хто не зрозумів, це означає, що він готовий робити кунілінгус, тільки якщо чорним хлібом буде заїдати. А я думаю, настільки там все в них погано, що вони вже просто піськи один одному пооблизували та й поїли. Типу, жінка така навіть дзвонить чоловікові: дорогой, сегодня после работы у нас 2 года, как мы вместе не мылись, поэтому у нас романтический ужин. Ну, якось я то собі так це уявляю все. І от я собі так думаю, в порно є дуже такий розпіарений момент, який я дуже не розумію. Це сквірт. От зараз питання до дівчат. Хто вважає, що це нормальна штука, що це класно?
Кому як повезло.
Це повезло ти називаєш?
Ну, не у всіх так происходит.
А розумієш, в чому прикол? Добре, що це ніхто не підтримує, бо я почитав, що це просто низькоконцентрована сеча. Ну, от я не розумію, в який момент прикольним стало просто обоссатися. Ну, по такій логіці їдеш на вокзал, там кожна друга бомжиха так кайфує нахуй. Ну, в неї аж щастя по колінам розтеклося, знаєте. В Україні ще є такий чувак, Леон 13 називається, і він, типу, дуже популярний тим, що він вчить хлопців масажами доводити дівчат до сквірту. Ну, я думаю, там на вокзалі я їй просто 2 літра нефільтрованого. І малишка розтеклася, знаєте. І то вже немає різниці, чи Леон 13, чи Львівський 17-15, ну, працює одинаково. І от просто з цього всього я так дивлюся, у нас єдиний шанс такий в українських дівчат потрапити в порно – це OnlyFans. Але я почитав, колись ця соцмережа починалася як просто соцмережа для дітей, де вони могли виставляти малюнки. І от мені цікаво, в який момент дівчата такі так, ну на порнхабі там важко реєструватися, вебкам це треба в кімнаті порядок ще робити. О, соцмережа, де діти виставляють малюнки. Ну, у мене теж метелик на сраці є, ну, в принципі, підходить. І різко, знаєте, контент з дитячого перетворився на сексуальний. І знаєте, десь попи московського патріархату сидять і такі, а що якби це отако разом? І виходить наша недільна школа. Якось так. І от я собі просто подумав, так дуже всі рвуться легалізувати порно, а якщо в якийсь момент просто захочуть вже й в громадських місцях його легалізовувати. Тим більше у Франківську вже був тест-драйв на ратуші.
Випробування пройшли успішно. Що далі? Фонтан, парк Шевченка, Білий дім. Ну, хоча в останньому і так така порнографія робиться, що їм і легалізації не треба. Там міський бюджет такий генгбенг попав, що ні одна Саша Грей не витягне, знаєте, з усіх сторін до нього пристроїлися. Тому я собі просто думаю, що порно, воно має бути десь окремо так, і мені здається, дуже до нього підходить така соцмережа, як TikTok. То, що, ну, його дійсно ніхто не дивиться довше, ніж 3 хвилини. А там якраз все ідеально, знаєте. Я собі просто подумав, а якби вирізати порно і під трендові звуки в Тіктоці. О, знаєте, там якась лесбійська груповушка, а там оця пісня «У садибі на осонні три красуні доні». Я думаю, ідеально підходить. Або, знаєте, якась сцена з камшотом і там «Де сметана? Я тебе питаю, де сметана?» Або відео з категорії «Куколд», і там камера так наводиться на цього чувака Куколда, який просто так сидить задумано, а там на фоні пісня Степана Гіги «А я поклав своє кохання на вівтар». Ну, жалко трошки чувака. І от просто я собі так думаю, ну дійсно, а для чого порно випускають аж на 2 години? Ну, переважно, дійсно, більше, ніж 3 хвилини не потрібно. Бо коли ти включаєш двогодинне порно і хочеш подрочити, це така ото забава починається. Бо буває, що ти вже підходиш до фінального моменту, ти вже такий, все, от зараз воно буде, і тобі різко кадр на мужика переводить, оцей екзорцизм починається. І ти такий, ну все, ну в мене моральна травма тепер. Мені ще тепер 2 місяці її з психотерапевтом пропрацьовувати. Знаєте, той момент, коли ти не кінчив, а покінчив уже. Зі своїм лібідо, з потенцією і з будь-яким сексуальним бажанням, в принципі. Тому, товариство, мораль цього всього. Головне – вчасно закінчити. А на цьому в мене все. Всім вам дякую за увагу!